Всім привіт! З вами, як завжди, я, і сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. У нас сьогодні з вами не всі колекції, тому що у нас сьогодні з вами е, хеловінська розпаковочка, а також новенька колекція. Вона складається із п'ятьох пакетиків. Тут є ось такий пакетик, ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Я бажаю вам всім найкласнішого перегляду. Ну а ми будемо починати розпаковувати наші паперові сюрпризи. І так, гадаю, що можемо починати з нашої новинки. Також у нас новий фон, як ви можете бачити. Я спеціально поклала ось так штатив, але не знаю, чи це буде дивитися гарно, чи це буде дивитися не дуже, але попробуємо. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Фільм, якщо я не помиляюся, називається Скример п'ять. Ні, якось так. Або Загублене обличчя, я не пам'ятаю. Колекцію відкладаємо. Далі наша з вами новинка, яка була в минулому відео. О, давайте візьмемо клієнта. Я вже перестала грати в цю гру, але вона ще в мене є. Далі малюнки по клітинкам. Я пропоную нам взяти ось такий пакетик. Так. Далі колекція двадцять пакетиків. Давайте візьмемо пакетик із Спанч Боба. Далі у нас колекція пупсоки на телефончики. Давайте візьмемо з капібаркою. Ну і далі у нас колекція Майнкрафт. Давайте ми з вами візьмемо курочку. Колекція «Мій літній одяг». Дуже шкода, що вже літа немає і воно так швидко проминуло. І так, давайте вибирати, беремо шортики. Відкладаємо. Далі, а ну-ка, ось так. Далі у нас колекція бункер. Давайте беремо пожежного. У мене є ось такий дуже прикольний скетчбук, в якому у нас тепер будуть нові колекції. Давайте ж ми розпочнемо саме з нього. Він ось такий досить прикольний і склеєний.
Його вже відчинила, будемо це так говорити. І давайте візьмемо наш пакетик. А ось і він. Ось так. Я трошки підняла штатив, щоб було краще все вам видно. Думаю, що вже всі побачили, що це за сюрприз. А це ось така мила іграшка.
І давайте її ось сюди. Ось такий скетчбук. Цей фон у нас не буде в іншому ролику. Ось так. Але просто я вирішила, що це буде прикольно. Далі наш з вами скетчбук. Так, давайте розгорнемо на колекції, яка зараз є. І так, це у нас попсоки на телефончики. Беремо. Окей. Мені хочеться сміятися. Я не подивилася, під яким номером. Під номером три. Дуже шкода, що ми заклеїмо цю милу мордочку. Так, і далі, далі у нас колекція двадцять пакетиків. Беремо пакетик. Чуть, відкриваємо. І тут у нас два сюрпризи. Перший це ось такий сквідвард, сквід, Сквідвард. Другий це Патрік. Мені здається, дуже милі. Тут у нас така мультяшна сторінка. Давайте ось сюди. Він ось так прямо на Гаррі Поттера поліз. Так, і далі в нас колекція малюнки по клітинкам. Беремо наш пакетик. Від... Від... Відкривайкаємо. О, ні, майже не порвала. Але не порвала. Під номером чотири, тому що він достатньо підходить. Ось так направлю наше світло, щоб було більш загад... загадочній. Так, колекція «Мій літній одяг». Коли я згадую про цю колекцію, я згадую про літо. Тут нам попалися ось такі шортики.
У нас сьогодні, напевне, буде відео скоріше, ніж зазвичай. Ой, це був спойлер. Це був спойлер. Не люблю спойлери, але я їх дуже часто роблю. Розпаковка. Тут у нас ось така полуничка. Можете писати вже свої здогадки, що це буде за напій. Так, колекція Майнкрафт. Це наша улюблена колекція. І ще би, звісно, спам'ятати. Це, до речі, що за колекція? Оу. Уявляєте, не можу знайти. Ні, це інша колекція. Окей, давайте тоді відкриємо колекцію Бункер. Ми його взяли в бункер, він хотів взяти з собою медведика. Я не знаю, чим цей медведик може допомогти в бункері. Але окей, нехай буде. І так, його, будемо казати, анкета. Йому сорок дев'ять років, його звати Максим, алергія на малину. Колись хотів стати вчителем. Можливо, тому він взяв медведика, тому що буде веселити дітей. Або йому просто страшно. А ось і наша колекція Майнкрафт. Шик. У нас же хтось вилетів. Це була така дуже мила і гарна бджілка. Дуже класна, мені вона дуже сподобалась. Ну, а я вам бажаю найстрашнішого і кльового Хеллоуіна. Всім дякую за перегляд, всім па-па.